Підпишіться та поставте вподобання. Генерал-лейтенант пояснив, чому російських граців затягує припинення ведення бойових дій. Путін вже понад місяць ігнорує попередні домовленості з американцями щодо перемир'я у війні, яку він розпочав в Україні. Російський диктатор посилює наступальні дії на фронті та ракетний терор українських міст. І складається враження, що для Росії більше вигідна постійна війна, а не мир. З'ясувалося, чому Путін не хоче перемир'я і прагне воювати. Невже дійсно це для Росії вигідніше, ніж мир? Путін боїться України. На думку військового експерта Ігоря Романенка, основна причина того, що Путін продовжує війну, у тому, що він бачить велику небезпеку від самого існування самостійної України, яка вже стала прикладом для багатьох народів світу. Для російського диктатора ми інакші, бо у нас демократичний та європейський шлях розвитку. А найбільше його бісить те, що ми не підкоряємося і вже четвертий рік ведемо відчайдушний спротив. Це повністю відрізняється від того суспільства, яке формує диктатор Путін. Він та його країна – це уламок від монголо-татарського ярма, нащадками якого вони є. Це диктатура, яка замішана на брехні, насиллі та крові. І якщо поруч буде щось інше, то це підриватиме його правління і йому подібним диктаторам, тому Путін прагне знищити Україну як державу. І робить це військовим шляхом, не шкодуючи жодних ресурсів, ні людських, ні фінансових, розповідає ТСН.UA Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці та екс-заступник начальника Генштабу 2006-2010 ретра.